Так, сьогодні вирішила спекти хліба, але спекти хліба у печі. Що я для цього беру? Ось така мелниця муки. Мелничка трошки величенька. Посолю. Солі я не знаю, скільки там, ну десь так приблизно, може, треба, ну, столову ложку солі треба на таку кількість муки. Тут у мене є одна маленька пачечка дріжджі, така як то є по 50 грам. На ту пачку дріжджі я даю тако трошки цукру. Нащо давати цукру? Я колись так виділа, як робили, для того, щоб дріжджі скорше кисло, щоб скорше кисло тісто. І що тепер? Заливаю водичку. Ну, десь так, я знаю, може пів літри, може трошки більше. Для того, щоб дріжджі чуть-чуть розм'якло, потім його розмішую, щоб воно було такої однорідної маси з водою. І виливаю до муки. Так, дріжджі вже розчинилося. Ага. Зараз, зараз. Тако робимо. Роблю таку ямку. Таку, щоб то дріжджі з водою, що я буду сюди висипати, щоб воно не розлилося тако по цілій цій. Дріжджі вже розчинилося. Тепер я от його все тако висипаю сюди. Ну і тепер тако руками робимо от такий заміс. Трошки мені зле, бо то нема кому мені це зазняти. А мені так і тут. Так я собі сьогодні вирішила спекти хліба у печі. Давно вже, дуже давно я пекла хліб у печі. Це вже роки. Мої діти ще були маленькі, як я пекла хліб у печі. Але от нині, думаю, я щось таке попробую. Не знаю, який він сі має вдати, бо то вже дуже давно було. Але думаю, що він мені вдасться і буде все у мене добре. Так, вон я вже зараз трошечки якби вимісила і все по чуть-чуть, по чуть-чуть доливаю. Тепленька має бути водичка. Тепленької водички і все вон тако потрошечки вон зі сторін. От так мелницю прокручую. І по чуть-чуть тако все беру і отак замішую.
От робити заміс треба кулачком. Отако. Вимішувати всю муку, щоб ніде не було муки. Ну, так як, звичайно, хліб. Вимішувати треба трохи довго. Я щось таке собі планувала, що я от хочу спекти хліб у печі, але парений. Парений хліб, він трошечки відрізняється від такого. Це звичайний хліб, лише то, що він на дні. Бо такий хліб ще печуть у бляхах. У бляхах я не хочу, я хочу на дні спекти. Але перш ніж, кажу до мами, пекти парений, давайте я перше попробую такий, тому що коло пареного більше є роботи. Парений треба муку запарувати на ніч вечором, щоб до ранку вона вистигла. Потім треба мати тісто до того хліба, щоб зробити розчину. І вже аж ранком туди робити заміс. І щоб вже туди воно вже скисне, хліб, мається на увазі, тісто вже скисне, і туди вже виробляється, палиться в печі і випікається. То так як я давно коло печі не була, то на перший раз я от захотіла спекти, але не парений. Випробувати просто своє вміння і випробувати, що я знаю з того, що я колись робила. І як воно зробиться, і як воно вийде. Тому особливо хліб з печі на дровах, він дуже смачний. Так, хліб уже, можна сказати, я його вимісила. Що якщо вам буде приємно дивитися моє відео, сподобається, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, хто тепер пече такий хліб ще в печі, чи вже не печуть, чи люди є, що купляють багато. Є, мають духовки, печуть. Може, є якісь рецепти такі, що хтось пече по-інакшому. Діліться, пишіть в коментарях, як ви це робите. Я буду дуже рада вашому візиту на своєму каналі. Отак я його залишаю. Залишаю його до тої пори, поки воно не накисне, щоб була повна мелниця тіста. Поки кисне хліб, викисає, я накладаю в піч дрова. От тако на спід ставлю. Ну, так як то накладається в кухню, так само накладається, але трошки тут не видкося.
Ось тако. Ось так накладається в піч дрова. Хліб уже добре викис. Ну, якби не хліб, бо це ще тісто. Але вже вон добре так підкисло, що вже вон сюди потріскало це все. Зараз я вже буду розпалювати в печі. Так, вже вогонь трохи розгорівся, тепер треба вже ці дрова посувати туди у край печі. Так, поки тут вже починає розгорятися у печі, вогонь нагорати, я тим часом іду виробляти хліб. Ось така хлібина. І ставлю його сюди, щоб він підкисав. Так, і ще така маленька буханочка. З цієї буханочки я зроблю посолонник. Ось і все. Тепер чекаємо, щоб хліб підкис, в печі вигоріло, і туди будемо вже сажати хліб у піч.
На ті дрова кидай.
Ось так уже, можна сказати, і напалилось у печі. Більше підкидати дров вже не треба, тому що вже піч уже випалилася, бо вже вон повністю верх білий. Тому це має догоріти. І щоб грань трохи потухла, тоді вже вигортається ближче сюди до краю, і вже туди треба буде саджити туди хліб.
Так, все, хліб уже помащений повністю весь. Що я буду зараз робити? Беру вилку і вилкою от тако проколювати треба хліб. Для чого це робиться? Для того, коли при випічці, щоб вон верхня шкіра хліба не здувалася. Не було таке віддуте, щоб шкіра не була віддута від хліба. Для того робиться такі проколи вилкою. Ось так. Це такий буде маленький посолонник. О. Так, посолонник, що ми робимо? От такий, коли вже помастити яйцем, треба зверху посолити хліб. Це тому і називається посолонник. Дуже-дуже діти люблять. Я сама любила колись, як ми пекли хліб, то я робила от не такий малий, але великий такий посолонник. Буду вже саджити хліб. Я посипаю от такий відсів від грісу. От тако так посипати. Досить. І зараз беру.
Доста посипати гріс. Вісі не туди аж. Не на середину, але й не до.
Так. Це посипається для того, щоб під хлібом, щоб він не згорів. Ось так. Дуже гарно хлібчик підійшов, не потріскався. Ні, нічого, не знаю, як він там буде в печі. Ну, надіюсь на те, що буде спечеться, буде гарний хліб у мене.
Підростати буде.
А чого ти не засвітила? Мені не видко тут. Ось так. Але ще трошки треба край сюди підсунути. О. Так. Так. Угу. О. Ось так печеться хліб. Всадила і тепер оцим засліном затулила для того, щоб хліб файно загнітився. Так, зараз я ще раз відкриваю, подивитися, що тут. А дивіться, як файно він за цей загнітився. Дивіться, який файний хлібець. А як пахне файно, як же файно пахне хлібом з печі. Ну то просто неможливо, то неможливо передати вам того. Я вже хочу хліба їсти. Ну от такий у мене получився хліб. Ну це просто. Я просто, ну, дуже задоволена. Подивіться, печеться вже година і 10 хвилин. Який файний хлібець. Так, цей маленький, цю хлібину я вже витягнула з печі. Я вже його вон сюди обчистила. Він вже спікся, бо оцей. І зараз чесничком його сюди пошмарую. Ой, як пахне. Я не маю такого чесника, то я вам взяла на городі такого зеленого. Отако. Все, і цей вже спечений. Я його зараз вкриваю так, щоб він трошечки відійшов, щоб вон ця скоринка чуть-чуть зм'якла. А той у печі ще буде допікатися.
Так, буду уже зараз дивитися до нього, як він спікся. Печеться уже годину і 30 хвилин. Тепер що? Тепер я вон беру його тако на рушник, рушник чистесенький. Ніж, і я пішла на двір, це во все обчищу. Пахне як. Аромат просто я не можу передати вам, ну неперевершений. Подивіться, яка красота. Так, весь хлібчик я уже з печі витягнула, я вже його почистила, помила, поставила на стіл, вкрила його добре покривалом, так, щоб він став трохи м'ягенький. Хочу вам показати оцей маленький хлібчик посолонник. Подивіться, який. Бачите? Розділила на 4 частинки, кожен взяв по своїй частині і вже вони їдять. <laughs> Хочу сказати вам, що ну дуже смачний хліб. Так, хлібчик уже повністю готовий, він вже остиг. Такий вон має оці, це такий смачний хліб. Подивіться, який м'ягесенький.
Дуже хлібчик. Во, дивіться, отако. Я дуже задоволена своїм результатом сьогоднішнім. Так що от так. Таке от сьогоднішнє буде моє відео. Так що, якщо ви будете дивитися моє відео, як я пекла хліб, то у вас воно промайне от так. А мені на то, щоб спекти хліб, пішов цілий день. Тому, хто дивиться відео, кому сподобалося, прошу ставте вподобайки, пишіть коментарі, як ви печете хліб. Ну і всього вам найсамого кращого.